Ну, давай так, беззаперечно. Ну, масштабна, сильна, класна операція. Переграли всіх фігурантів, затримали. Кого змогли, кого не змогли, той, на жаль, втік. Це вже питання, як там, ну, НАБУ хай само вирішує, чому вони пропустили Міндіча, чи планували взагалі його затримувати, чи ні. Загалом виходить, що, ну, з того, що я знаю, троє осіб, вони так чи інакше зараз перебувають поза межами України. Це Цукерман, Міндіч і ще одна третя особа з Національної комісії регулювання ринку енергетичних послуг, якщо не помиляюся. Він був у Варшаві, там і виходить так, що і залишився. Про пана Умєрова це поки що в сірій зоні, багато є тролінгу на тему, чи повернеться пан Умєров, чи буде як ракета, цей, господі, що там в них, буревісник, літати по всьому світові багато-багато місяців і не повертатися до України. Але це жартом-жартом. Загалом, ще раз, операція класна, вдала, успішна, медійна, дуже медійна. Все суспільство українське воно сколихнуло. Навіть на декілька днів, треба визнати, ця справа перекрила все те, що відбувається на фронті. Навіть і Покровськ перебило, Покровськ десь тепер вже на других, третіх ролях, а в першу чергу це особи, це смакування всіх плівок, це обговорення. Я переконаний, що у НАБУ є багато різних записів, в тому числі отримані в дні після проведення операції.